Вітаю вас, шановні телеглядачі. Колись святий великий Василій сказав: скільки віднімеш від тіла, стільки додасиш сили душі. Саме про духовність, про благодійність і поведе мову з гостем моєї студії, а гість із Києва, підприємець Дмитро Савенко. Дмитре Михайловичу, щиро вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас, Раїса.
Хочу сказати, що нині ви київлянин, але душею і серцем прикипіли до нашої Хмельниччини. Що пов'язує нас з вами?
Ви знаєте, так, дійсно, я киянин, і взагалі дуже такий, такий великий проміжок часу, майже з самого народження свого. Але я маю родове коріння з Хмельниччини, саме з Кам'янця-Подільського. І я дуже радий мати ту гідність, що я є хмельничанином по своєму корінню. На Хмельниччині народилися мої батьки, мати і батько, хоча ми не знаємо точно, але перші його шлях кроки життєві були саме задокументовані, да, з Хмельниччини, так.
З Хмельниччини.
От.
Якщо ви вже згадали про батька, це Михайло Савенко, відома людина в Україні. Я хочу, давайте ж, можливо, і поближче розповімо нашим телеглядачам, а це буде цікаво, про вашого батька і про його, ну, таку нелегку долю. Чому саме пов'язала його доля з Хмельниччиною і ось саме з селом Лісоводи?
Ви знаєте, місце народження батька невідомо, але як і дуже багато людей, дуже багато людей, що постраждали під час Великої Вітчизняної війни сорок першого — сорок п'ятого років минулого століття, батько також знаходився в епіцентрі тих подій. І його доля починалася перші, я б не знав, такі перші кроки його життя і свідомі, це з дитячого будинку. На жаль, на жаль, дуже багато діточок мали таку от якусь скроєну долю. Дуже багато їх десь губилося на своєму шляху. Хтось з них чогось в житті добивався. Ну, дякуючи долі, знов-таки був і мій батько таким самим хлопчиком, який, незважаючи на такий важкий початок життєвого шляху, так, все ж таки мав бажання, достав наснаги, життєвих сил йти уперед для того, щоб надавати допомогу іншим людям і будувати у своєму житті, <clears throat>
Сирітську долю таку, так. Свій, свій шлях.
закладати, ну, так, так, так.
Відомо, що він виховувався в лісоводському дитячому будинку, якого вже зараз немає, він існував до шістдесят восьмого році. І закінчував він навіть ту школу там. Мабуть, з розповідей вам багато він дечого розповідав про саме, чого хотілося йому в ті роки, і будучи в інтернаті, в такому будинку-інтернаті.
Як і, як і всім діткам, діточкам, мабуть, хотілося тепла батьківського.
Сирітському.
І то тепло батьківське змогли в певній мірі дати громада Лісоводська. Вчителі, у нього була вихователька, яку він згадував, Труш Марія Іванівна. Ковш Антон був, був завучем їх школи. І знов-таки люди, що були, так, так, оточували в той час і були знов-таки гарними людьми в цих лісоводах.
Оточували в той час. А як його доля, доля склалася далі після лісоводського будинку-інтернату?
Ну, закінчивши будинок-інтернат, він попав до Луганську, знов-таки відстань дуже велика.
На схід країни?
Так, так, так. Закінчив там ремеслове вчилище і знов-таки поїхав. У нас держава тоді була дуже велика, пам'ятаєте, в Радянський Союз. І був і собі, на Сибірі, у Сибірі, був на Уралі, де працював за контрактами.
До речі, був і в Гвінеї
Так, так, був у Гвінеї, де також допомагав зводити мости колегам з
по будівництву.
Гвінеї, так, так.
Мені відомо те, що він займається будівництвом мостів. Але скажіть, чи не є це щось символічне у його житті? Адже міст це щось пов'язує, дві, два берега, дві частини якогось міста, якогось життя навіть. Чи, можливо, це я помиляюсь?
Ні, ви праві. Знаєте, от ви на початку нашої бесіди сказали, що я киянин, але в мене коріння хмельницьке. Тут можемо продивитися, це тенденція Київ-Хмельниччина. Да? Та також міст, також міст є.
Прослідкувати міст.
От. І батько Може, він і намагався також провести ту паралель, поєднати своє минуле з своїм майбутнім, хоча це дуже важко, але в меншій мірі він будував теперішнє, те, в чому він жив.
Так. Але намагався зазирнути в минуле. Він же ж шукав витоки свого коріння.
Так, в нього було таке бажання, і в нього він робив дії до саме цього, так, так, саме з цього приводу.
Певні кроки багато робив.
Але дуже то важко було робити.
Ну, тим більш, можливо, навіть і в ті часи це теж було закритим, так.
Так.
Він, мабуть, був син військового якогось, і от така ситуація, мабуть, теж впливала.
Ну, на жаль, ми зараз ведемо пошуки і поки що не маємо певної інформації, як і про те, що дійсно чи це є наше прізвище, чи так.
Савенко, чи це дійсно справжнє прізвище батька, так?
Так, так.
І ви сьогодні намагаєтесь теж продовжити його все-таки пошуки, щоб навіть в пам'ять про нього, чого я в пам'ять про нього скажу, тому що, на жаль, його в липні місяці цього року не стало, відійшов у вічність, так склалась доля. Але повернемось до тих мостів. Мостів, ви кажете, він побудував багато, бо саме працював і Київ мостобудови, так. Але пов'язує його міст із Кам'янеччиною. Давайте згадаємо телеглядачам.
Так, це, це дуже цікавий момент. На кінці, наприкінці шістдесятих років батько у складі бригади по містобудуванню опинився <clears throat> знов-таки в Кам'янці-Подільському. Це місце, місто, звідки походження моя мати Альбіна Станіславівна. І так виявилося потім вже і те, і те місто, в якому народився і я, і моя сестричка, сестричка старша, старша. От, і будуючи міст Бігуча Лань, знов-таки, який мав дуже стратегічне таке важливе значення для е, лівого правого берега Поділля, там батько знайшов і свою долю.
Значення. Теж зв'язав мости Альбіну Станіславівну.
Так. Він нібито з київської сторони приїхав, знову-таки з лівої сторони перейшов.
Знов доля закидає його на Хмельниччину, знов поєднує він свою долю з дівчиною з Кам'янеччини, і знов, а міст відомий, Лань, що біжить, це зв'язує місто Кам'янець-Подільський з Чернівецькою трасою, і всі його знають, адже там ем, відбуваються такі спортивні змагання, на жаль, вже два роки як закрили, з банджі-джампінгу. Але хочу сказати, давайте згадаємо і про його е, талант містобудування, адже його трудова книжка рябіє скільки записами, скільки його раціональних пропозицій, скільки він влучних таких давав вказівок, адже він досяг чимало.
Так, так, батькові дуже подобалося технічні питання, так, і він дуже багато працював над тим, щоб якось зменшити, ну, можна сказати так, давати пропозиції по зменшенню тих самих витрат на будівництво мостів, бо це непростий дуже варіант.
Професію. Колосальні затрати.
Так, так. От, на, на те, щоб якось технічно повпливати на якість виготовлення мостів. Знову таки, може, це в межах тої компанії, в якій він працював, ну, державна компанія, це досить така от сильна компанія була, так.
Солідна була, так.
<clears throat> Бо вона ще, да, мостострой, там, мостоотряд, вони дуже такі от важливі були на цих, ніхто крім них не будував взагалі-то.
Мостострой Київ, так.
От. І, кажу, батько душею, тілом весь час віддавався. На жаль, на жаль, ми мало часу проводили разом, бо він більше був у відрядженнях. Знов таки на, на те, щоб іншим людям було краще жилося, краще булося. Він ще врахував, що взагалі-то він був партійним, партійною людиною, так, і дуже відданою людиною.
На той час, так.
Відданою не собі, а відданою людям і відданою своїй державі. Він був таким дуже чесним, таким щирим, так, і дуже справедливим і принциповим у питаннях, що стосується і людських відносин, і взагалі питань, що стосується в цілому якоїсь державності, може.
Щирим державності, так. Ви знаєте, чого ми так сьогодні згадуємо про батька? Буквально десь за, скільки, за два місяці до відходу у вічність йому захотілося побувати у тих місцях, можливо, нелегких місцях, то до дитячого будинку. Що послужило чи стимулом, чи якогось, от, як він вирішив оце ж? Ви, до речі, з ним разом були?
Так, та я вам скажу про то. У батька, може, то була не мрія, але, може, то було дуже велике бажання, щоб я пізнав ті міста, з яких він починав свої перші життєві кроки. Знову такі кроки, що були
Не зовсім щасливими
освідомлені, ну, не щасливими, а усвідомлені. Ви знаєте, кожна дитина, як, на мій погляд, якщо вона не може ще щось з чимось порівнювати, да, то вона взагалі вважає, що ті роки, які вона прожила, і десь прожила вона ж, ну, такі в якомусь певному достатці, вона може вважати щасливим. Бо любе дитяче життя, воно щасливе життя. <clears throat> І батькові дуже хотілося, щоб я з ним вже зараз в свідомому віці поїхав і подивився, як то воно все в нього починалося.
по цих місцях.
Так. І от нам в цьому році це в, взагалі вдалося так.
Вдалося?
І ви знаєте, ми коли їхали на Хмельниччину, він співав дорогою. Він співав в машині, він співав, коли виходив, щоб надихатися цим повітрям. Хоча ми взагалі дуже часто бували на Хмельниччині, да, бо їздили, знов таки, у мене тут бабуся жила, то її рідня, певна. То, але якось він не так все приймав. Це то було, може, як робота більше, там, відвести дітей на відпочинок, що так.
Канікули, так.
А це він їхав і повертався нібито на свою першу батьківщину, яку він знав.
Стежину, в своє дитинство, можна сказати.
Так. Так. Він дуже завзято розповідав, коли ми приїхали в Лісоводи, він дуже завзято розповідав про той дитячий будинок, розповідав певні історії про те, як вони з хлопаками там жили в тому будинку. Ну, було дуже цікаво і було видно, що людина приїхала і має, так, так, і має, має тут дуже багато от свого рідного, да, може там по життю у нього взагалі в людині ніколи нічого не було, то і він це все формував, то от я його знав іншим, а тут я пізнаю ще, ще, ще іншою людину.
Засяяли очі. Так.
От.
Все піддається в порівнянні.
Так, так. Ми з ним походили по лісоводах, знов таки, це те село, в якому знаходився дитячий будинок, перший, який в нього був на свідомості. Зайшли у школу, в дитячу школу. Батько дуже до дітей так, тепло, так, так, так.
Прихильно ставився,
І він був, був дуже радий, коли побачив, бо їх перша школа, яка стояла на тому місці, вона була така, ну, дуже маленька, зрозумієте. То, і, і не така вже, як на сьогодні, да, але ще далеко до ідеальної.
як сьогодні, так, красива.
І, от, і про це він мені розповідав.
Це приємно, що коли він відвідав цю школу, адже школи у нас зараз навіть і красиві, і великі, але без проблем не бувають. І вікна вже постарілі, і вхідні двері, і все. Це він запропонував, це його було сказати, запропонувати, що б вам могло, ми могли б допомогти.
Я вже казав, що батько був такий дуже такий проніцательною людиною, і він, ну, дуже підмічав от щось таке, от, що багато хто з нас не може помітити. От, і зазвичай от ми, коли, коли так, так, ну, от, ми почали спілкуватися з директоркою школи Оксаною Антонівною Михайловою.
Кмітливим таким був, так. З директором
Михайловою, це дуже така гарна людина, дуже щира людина. І, ну, я вам хочу сказати, що людина, яких на Хмельниччині дуже багато, але й дуже мало.
мало.
Да, вона дуже чуйна людина. І ходили, спілкувалися, і тоді в батька вже з'явилися такі от думки щодо, може, якоїсь допомоги. Знов-таки, допомоги. Він пішов з лісоводів е, ніким. Буцімто, як і багато тих, тих підлітків, підлітків, да, яких викидали в життя і ніде зовсім їм не, да, не давали допомоги.
Вихованців, випускником в світ.
А повернувся він все-таки людиною, яка за свій певний шлях життєвий здобула, здобула, може, не багато, але й немало. По-перше, це шана людська. А, так, шана, вдячність і навіть ті моменти, що вони були відмічені і там, керівництвом, вони вже якось на, на цьому от моменті губляться.
Вдячність, так.
А от людська вдячність і шана – це
<clears throat> Так, так, так. І от та, те добро, яке він отримав у лісоводах, знову таки від тої громади, може, це його і спонукало на те, щоб він каже, я хочу трохи допомогти школі, так.
школі. Хочу зауважити телеглядачам, що для Лісоводської школи він зробив чимало. Там і не тільки вхідні двері, і вже продовженням вашого, на жаль, його не стало в липні місяці, і вчителі, і директор школи Оксана Антонівна думала, все на цьому закінчилось. Але благодійну справу меценатську продовжив син, гість нашої студії Дмитро Михайлович. Як ви це вже, мабуть, в контексті після того, що продовжили, допомогли і вхідні двері, там чимало, там великий гарний фасад, вхід. Теж побачили, що, мабуть, в школі не дуже такі меблі вже в учительському методичному кабінеті, так?
Ну, знаєте, от, як на мене, то все-таки продовження батьківської справи, яку він започаткував, і та допомога, яка я рахую, рахую, не є дуже великою. І взагалі-то не допомога, то може просто як...
Ну, так як для районної, для школи, я вам хочу сказати, це чимало.
Я вам скажу, що нехай ті справи, які от ми зараз робимо, да, нехай вони допомагають виховувати справжніх наших громадян, і щоб знов-таки діточки не знали якогось недольку, недостатку в своєму житті.
Робите.
Хай це буде для них теж певним прикладом, знов-таки, і шанування своїх вчителів, і відношення взагалі до, і, до життя.
Ви сказали вшануванням вчителів. І, мабуть, це з таким, він, з такою мрією, з такою вдячністю до вчителя, але адже він казав, що для вчителя, для нього це було щось таке святе вчитель. І навіть коли згадати оту класну керівничку, виховательку його Марію Труш, він навіть, відвідавши школу, він попросив, щоб його відвезли на кладовище, щоб відвідати могилу.
Так, так, ми з ним були на могилі його виховательки, яка, в принципі, навіть і привела йому до любов до читання.
Так.
Любов до читання, і то мені б дуже хотілося, щоб дітки зараз більше уваги приділяли, приділяли все-таки книзі.
Книзі.
Вона несе дуже багато потрібної інформації, яка, ну, таки вчить нас робити певні дії, для того, щоб було не, не соромно за себе і, за, і батькам нашим за виховання своїх дітей.
Так. І він навіть познайомився із донькою, із внучкою вже тієї, її немає, але він все рівно прихильно поставився до сім'ї тієї виховательки з вдячністю до своєї вчителя. І останнє хочу таке <laughs> зауважити, що чи можна, кажуть, поставити вікна за вихідні дні, щоб директор школи не знав. Сталося це так і останнім часом в Лісоводах. Чий це був сюрприз, давайте поділимося з телеглядачами, поділимося, як це можна зробити так.
Ну, перше, мабуть, це був сюрприз, наданий компанією, яка робила ці кроки, а, а саме виконувала роботи вантажні. А сюрприз, ми просто знали, що в тому є необхідність.
Так, коли ви привезли меблі, меблі нові, а вікна старі, вам теж думаєте, зробимо ще й вікна.
Так. Якщо щось починаємо, треба і закінчувати тому.
Я бачила щасливі очі директора Лісоводської школи Оксани Антонівни, як вона розповідала, що коли побачила після вихідних субота, неділя, коли вона прийшла до школи в понеділок робити лінійку і побачила вікна, ну це, звичайно, здивувало. Це дуже добре, і я думаю, що, мабуть, на цьому не закінчиться ваша благодійна і меценатська така справа. Я не маю на увазі тільки по відношенню там до самої до Лісоводської школи. Я думаю, що це буде приклад і телеглядачам, як треба працювати і як треба, мабуть, на духовному рівні, бо не все матеріальне цінне, все щось таке є, що можна і віддати. Так як я сказала слова великого святого, що віднімеш від душ, від тіла, то додасиш сили душі. Що з цього приводу скажете? І що побажаєте моїм телеглядачам?
Більше, більше добрих вчинків, більше людяності, більше добро, доброти, більше чуйності і більше щирості потрібно нам в теперішньому житті для того, щоб ми могли, як держава, бути державою.
Я щиро дякую, Дмитре Михайловичу, що ви завітали до нас на Хмельниччину, завітали до мене у студію. Хай вам щастить і хай додає вам отакі кроки, додають вам сили душі, здоров'я міцного і на много літа. А вам, шановні телеглядачі, я щиро дякую, що були з нами. І сказати хочу, що гостем моєї студії був підприємець, гість із Києва Дмитро Савенко. До зустрічі!